Друзі, усім привіт-привіт, усім мирного неба, Божої вам благодаті, і ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ось сьогодні, друзі, хочу з вами поділитись, як зв'язати ось такого черевичка, тапочка для малечі. Ось в мене край зв'язаний ось таким узорчиком. У мене на каналі Захоплення МАРІЧКИ є майстер-клас, як його в'язати, універсальний візерунок. І, друзі, я вже набрала сорок дві петлі, пров'язала ось цей узорчик і пров'язала три рядочки платочної в'язки. Я надіюсь, що ви знаєте, як в'язати платочну в'язку. Колір міняю на лицевій стороні, починаю в'язати лицевими петлями. І тоді, скільки нам на яку потрібну висоту в'язати, так ми і в'яжемо. Ось в мене буде ось така висота. Тепер треба мені поділити на, на три частинки, щоб в'язати ось цей язичок, хто як називає, продовження на стопу. І я, друзі, поділила ось так. Ви можете собі записати п'ять, десять, дванадцять, десять, п'ять. Разом у нас буде сорок дві петлі. Чому п'ять, десять, не, не п'ятнадцять, друзі, я потім вам, потім, потім в кінці я вам розкажу, куди ми дов'я-, будемо дов'язувати ось цих п'ять крайніх петель з обох сторін. Тепер я беру спицю і буду в'язати лицевими, лицевими петлями. Буду пров'язувати п'ять, десять і дванадцять. Буду пров'язувати, ось буду починати в'язати нашу цю доріжку, друзі. Так, зараз я почну в'язати, а потім я включусь.
Перший е, рядок в'язання я вам покажу. Першу петлю я завжди знімаю, це є крайня петля, кромочна, хто як розуміє. Тоді ми в'яжемо одні лицеві петлі, це в нас буде платочна в'язка, друзі. І будемо рахувати, рахуючи крайню кромочну петлю. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер рахуємо дванадцять, друзі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене вузлик тут получився. Нічого. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Дванадцяту, друзі, в'яжемо виворотню, тому що ми будемо обертатись, і нам треба, щоб ось цей край був рівненький, щоб ми потім змогли набрати петлі, які нам будуть потрібні. Але ось тут порахуємо, друзі. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильно. Тепер ось цей рядок. Першу петлю ми знімаємо і в'яжемо знов лицеві петлі. Пров'язуємо дванадцять петель, враховуючи ось цю крайню петлю. чотири, п'ять, шість. І так, друзі, будемо пров'язувати, поки не зв'яжемо дванадцять петель. Пров'язали одинадцять петель і виворотня, остання, також у нас дванадцята петля є виворотня. Розвертаємось і в'яжемо далі лицеві петлі. В'яжемо платочну нашу в'язку. І, друзі, ми повинні нав'язати, пров'язати двадцять п'ять рядочків. І в нас ми отримаємо дванадцять ось таких доріжок. В'яжемо самостійно, коли дов'яжемо, я вам покажу. Пров'язала я, друзі, дванадцять рядів, вірніш дванадцять ось таких доріжок. Ось цю доріжку ми не рахуємо, тому що вона йде Ось при нашій висоті такого гарненького тапочка. А ми починаємо рахувати ось цю першу нашу доріжку. Але якщо ви рахуєте ось цю, тоді буде тринадцять рядочків. Але я рахую ось цю першу доріжку. Я пров'язала ось таких дванадцять доріжок і в'яжу далі лицеві петлі. Це в нас буде двадцять п'ятий ряд. І в цьому ряді, друзі, ось останню виворотню ми не в'яжемо, а в'яжемо лицеву петлю, тому що ми далі будемо переходити ось наш, наш узор, вірніше не узор, а далі почнемо в'язати тапочка, і це е, буде продовженням лицевої е, в'язки, вірніше платочної в'язки. Друзі, тут трошечки буде неудобно набирати петлі. Ви можете починати ці тапочки в'язати на кругових спицях. І з, за допомогою ось, ось таких спиць. Я, звичайно, трішечки потружусь, але в мене вийде. І ось тут, друзі, я буду набирати чотирнадцять петель. тринадцяту і чотирнадцяту я буду добирати ось тут, ось тут і біля цієї петельки я доберу тринадцяту і чотирнадцяту. Я, я в'яжу ось так, підхвачую ось цією спицею, а цю пров'язую лицевою петлею. І так, друзі, до кінця, поки не наберемо чотирнадцять петель. Треба буде добре порахувати, щоб в нас симетричні, одинакова кількість була петель з одній, з обох сторін, і щоб наші тапочки були рівненькі і гарненькі. І в них була симетрія. В'яжемо далі. Так, дванадцять набрали, тринадцять, зачепила ниточкою, тринадцять зняли. І ось тут біля цієї, ось таку під низом, візьмемо чотирнадцять і тоді, друзі, пров'язуємо далі ось ці наші петлі, які в нас є, платочною в'язкою.
Це є в нас лицеві петлі. І ось так в'яжемо до кінця. Остання петля буде виворотня. Пров'язали. Тепер на виворотній стороні першу петлю знімаємо і знову, друзі, в'яжемо лицеві петлі і дов'язуємо до кінця нашого, так, де він? Ось, кінця нашої цієї доріжки і зупиняємося. Дов'язали до кінця ось цієї доріжки, ось цього язичка. Крайню петлю також в'яжемо лицевою. І, друзі, тепер знову за ось ці крайні петельки, за обидві стінки, пров'язуємо, набираємо чотирнадцять петель лицевими петельками. І знову з'єднуємось з ось цими. Ось тут у нас п'ятнадцять петель. Так, в'яжемо, набираємо самостійно. Ми набрали петлі, пров'язали, розвернулись. І тепер, друзі, в'яжемо ось цю висоту. На яку ви хочете висоту, таку в'яжете. І який хочете вставити свої розкраски, свої різнокольорові доріжки, можете вставляти любі, які ви тільки забажаєте. Я буду пров'язувати це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім доріжок, це двадцять чотири рядки, друзі, повинно бути. Пров'язуємо і тоді зустрічаємося ось на початку нашого язичка. Це ми пров'яжемо, друзі, п'ять петель, десять, чотирнадцять і дванадцять. Це буде двадцять дев'ять плюс дванадцять, тридцять, сорок одна петля. Як я буду в'язати, вам все покажу. А тепер в'яжемо наші доріжки. В'яжемо платочною в'язкою. В'яжемо одні лицеві петлі з обох сторін, яку б ми сторону не в'язали. Пров'язали, друзі, ось висоту нашого тапочка. А тепер пров'язуємо лицевими петлями п'ять, десять, чотирнадцять і одинадцять. дванадцята і тринадцята буде разом. Тепер, друзі, ми почнемо в'язати низ нашої стопи.
Ось так. Тепер розвертаємося, в'яжемо назад лицеві петлі. Першу знімаємо. Один, два, три, чотири. Пров'язали одинадцять і дванадцяту, тринадцяту, друзі, на виворотній стороні я в'яжу виворотні петлі, дві разом виворотною петлею. Обертаємось, міняємо нитку і будемо в'язати ось низ нашої стопи. Ще раз вам покажу. На лицевій стороні я дванадцяту і тринадцяту петлю в'яжу без змін лицевою петлею, платочною в'язкою. А на виворотній стороні я буду в'язати останню дванадцяту і тринадцяту петлю виворотнею. І в мене буде ось таких дві одинакових доріжки. В'яжемо, друзі, до кінця, поки в нас не залишиться на спицях по п'ять петель з обох сторін. Ну що ж, друзі, дов'язали ми до своїх п'ять петелей. Ось один, два, три, чотири, п'ять. І ось тут п'ять пет... у нас лишилось п'ять петель. Я ось ці петлі скинула на другу спицю. Потім побачите для чого. І тепер, друзі, ось беремо ось так. Ось так прикладаємо. Тут нитку ми відрізаємо, беремо голку із великим вухом. Ну, у мене голка спеціальна для шиття в'язальних виробів. І, друзі, почнемо зшивати. Так, спочатку так від себе взяли, а потім за другу петлю задню до себе, за ось цю крайню, за передню ниточку, за передню петлю, ось, просовуємо і спиці знімаємо дві петлі. Тоді беремо, друзі, те ж саме повторюємо Ось тут беремо до себе, ось так, а тоді від себе. І знімаємо ось ці дві петлі. Тоді беремо ось так від себе, тоді можна зняти, щоб ви не плутались. Ось так. Тоді до себе ось так зачепили, друзі. А ось тут ми візьмемо по дві петлі, тому що в нас тут дванадцять петель. Ось так, друзі, візьмемо до себе дві петлі відразу, зняли, а тоді дві петлі від себе. Це буде у нас ось так. Там потім воно вирівняється. Тепер беремо від себе ось ці, за оцю одненьку петельку. Так, знімаємо. Ой, ой, почекайте. Переоділа я ось ці петельки на свою робочу спицю. Так. І знімаємо. Просовуємо ось так за ось цю. А тепер знову вертаємось до ось цих. Тут також беремо дві, бо в нас на нижній, на ось цій стопі бордових ось цих ниток більше петелек, більше петелей. І нам треба їх всі позбирати, друзі. Так, тільки щоб тут не згубити, головне. Так, від себе, а потім до себе. І ось тут. Я думаю, що ви зрозуміли як. А тоді, друзі, ось так чуть стягнули і зробили удобну нам п'яточку. І все. Тут трошечки прошиємо і будемо зашивати. Зшивати можете самостійно. Тут хто як шиває, хто за ось ці крайні петлі, хто під крайніми петлями. Це я вже показувати не буду. А як закінчу до кінця, кінцевий результат побачите. Ну ось і кінець. І закінчили ми свої тапочки. Кому сподобалось, друзі, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі.
Поширюйте в других соцмережах. Це допоможе для розвитку мого каналу. Усім мирного неба, Божої благодаті. Пока-пока-пока!